Трамп буде вибудовувати свою політику і зовсім невідомо яку. Тому чи залежить українська політика від американських виборів? Ну, буде залежати, але мені здається, вона залежить від українських авантюр. Ну саме зараз перед американським виборами починати склоки й скандали з західними союзниками, саме зараз зірвати кілька моментів євроінтеграції, відповідь Точицького особливо брутальна, по тому пішли геть, телемарафон зберігаємо і будемо фінансувати. І ваша думка нас не цікавить. Відповідь Верховної Ради зневажлива. У закон про Рахункову палату вже зневажили джі сім. До речі, не Європейський Союз, а джі сім, де є США ключовим гравцем, зневажили по обранню керівництва і взагалі членів Рахункової палати. Це відбулося давніше, це відбувалося ще в кінці минулого і на початку цього року. Але питання було, що ви маєте їх обрати після того, як створите нормальну